Всім доброго, тихого, мирного дня. Рада вас вітати на Чуєте? Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні планували з Оленкою там в одне місце поїхати, але там трошки не вийшло в нас. Тому сьогодні неділя. По календару сьогодні день тюленя, але у мене це не практикується. Я сьогодні вирішила, у мене закінчився сир, фрукти, овочі. Хочу проїхатись та трошечки поповнити свої запаси. Хочу сказати, що, скоріш за все, буду готувати вдома сама, тому що хочеться вже такого хочеться більш дієтичної їжі. Так, тут смачно, все, нічого не маю проти, але раз на день, ой, раз на тиждень, два рази на тиждень. Тому думаю, що ще прикуплю собі один гаджет корисний, який ви дізнаєтесь трошки пізніше. Ну і зараз таки треба деякі продукти докупити. Тому беру вас з собою. <laughs> Пішли разом зі мною. Я з рюкзачком, тому що це зручно. За плечики все. Воно не важке, там, ну, може, майже десь кілограма, ну, 2-3 буде. А і то може і не буде, бо там якісь фруктів возьму, овочів. Пішли. Ой, дівчат, не можу наслухатись. Я думаю, вам чути. Так гарно працює мікрофон в телефоні, що все чути. На вулиці погодка сьогодні така жарішка. Ну, я в 9 ранку вийшла, думаю, десь до 11 я встигну. Коли питала дівчат, он море, он море, проходити по комплексу, ось це комплекс, і все. І ось виходите, і вже море. Прямо біля кондіка зупиняється тук-тук. Ну, тобто розв'язка мені подобається. В черговий раз впевнилась, що вибір дуже гарний. Вибір дуже гарний. От я вже і махнула, вже треба бігом перебігти і сяду зараз на тук-тук і поїду по своїх справах. Я колись тут один раз їла. До речі, дуже сподобалось і по цінам дуже адекватно. Хочу зараз поснідати і піти далі. Я вам зараз покажу, що коштує, скільки коштує.
Так. Тут є тости 80 бат, а є ось такі менюшки. Кофе йде free. Тут іде, я брала скрамбл, омлет. Було два бутерброди, два тоста, один з вершковим маслом, інший з джемом. Була фасоль і кава. А оце, тут ще джус. За 129 ще джус, а за 179 бекон. Мені оце сподобалось, зараз замовлю. Ось таке бістро, кафе. Тут взагалі як булочна. Ну, можна, бачите, поснідати. А по булочкам я вам покажу, яка в них тут є випічка. Тому савадіка. Зараз підійде і замовлю собі сніданочок. One set.
Set number one.
One.
You want a scrambled egg or fried egg?
Так.
Scrambled egg นะ You want egg omelette or scrambled or fried egg?
Так. Да, how much 80?
85 บาท เอ้ย 89 บาท โอเค
Окей. Окей. Була тут, коли людей зовсім не було. А от бачите, людей доволі багато. В них всякі різні випічки тут є по 15 бат. Є хлібчик, до речі, різаний. Це, якщо я не помиляюсь, цільнозерновий, на всяк випадок буду знати. Оце з зернятками хлібчик. Треба, щоб мені перевести. Оце black bread, це, якщо я не помиляюсь, цільнозерновий. Є ось такі булочки, ось такий хлібчик, багети. Так, треба попереводити, який хліб що значить. І якщо до бутербродів, то можна. І отакі є крученики всякі різні. Багети отакі. Ну, тобто тут люди, я так зрозуміла, приходять і дуже воно користується попитом. Загалом тут є теж, ось мене що і привабило, щоб я побачила, є тости, круасани. І коли проходила повз, думаю, так, а ну треба зайти, що тут, що почом. Тому дуже рада, що зробила вибір в цьому кафе. Як багато людей, люди є, значить що? Значить, воно дуже гарно користується попитом. І це добре. Яка?
Так, ось принесли такий омлет із трьох, не омлет, а яєчня із трьох яєць, два хлібчика. Вони підсушені. Два, чуєте? Підсушені. Томатик, фасолька. Що у нас тут? Джем, вершкове масло. І зараз буде варитися кава. Зараз ще принесуть мені каву. І зараз ще несуть кавусю. І water. І water.
Water นะ โอเค ค่ะ เอาขอด้วยไหม
Окей, окей. О, кавусю. Принесли кавусю. До речі, мені кавуся сподобалася. Я попросила ще принести водичку. Вони чогось поставили стаканчик, а потім його забрали. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ. Так що ось такий буде в мене сніданочок. За 89 бат. А ось такі солодощі є. Зараз я вам покажу. Ну, ось такі, наприклад, коштує 800 бат. Ось такий тортик коштує теж 800. Ось такі можна. Це на наші схожі. <laughs> 900 бат. Ось такі на наші схожі тортики. Ось такі, дівчата, смаколики. Це 270 бат. 320. От я лошара на свій день народження не спробувала. Лена, Лена, можна ж було розговітися. <laughs> Ну, якось не знаю, фрукти, мабуть, перекривають зараз усе. Тому ось такі тут тортики. Тут ціна 670, 600. Ось такі. Я прийшла ось в магазинчик за сирочком. Сирочок, до речі, подорожчав 169 або 160. Ну, він непоганий. Він мені дуже-дуже нагадує, господі, пармезан. Мені він сподобався. Тому будемо брати. Ось тут стоять такі водомати, можна набрати водичку. Ну, щось вона тут копійки коштує. У мене теж вдома стоїть, ну, там, де я живу, стоїть. Ну, щось там баклажка 6 бат чи що. Ну, я якось купляю в бутилочках, то поки що не купляла. Хоча буде вигідніше купити саме з апарата. Там чай попити, каву. Ну, в мене якось я вдома і не п'ю, <laughs> якщо чесно, дуже. Все ж десь на вулиці, десь кав'ярня. Он, дивіться, як гарнюня.
Такий цікавий. Не взяла мікрофон сьогодні. Трошечки в мене буду голосніше з вами розмовляти. Он дивіться, які іграшки. А мені зараз отуди мантулити і мантулити. Хочу авокадо, деякі овочі, фрукти купити. Тому пішла я мантулити далі. От люди, бачите, несуть вже фрукти. Він вважається один з таких дешевих ринків. Називається Ратанакорн. Ми з вами вже були там. Я як приїхала, вам робила огляд. Тому, в принципі, немає сенсу робити огляд. Хоча немає такого, що тут все однаково. Кожного разу щось різне, щось тут таке, що бачиш, наче одна і та ж вулиця, а щось та інше, <laughs> щось та інше. Тому пішла я вештатися. Сьогодні я самостійно, без пана Олександра, також ось якісь тут смаколики, якісь супчики. Тут прямо на вулиці можна попрати 40 бат. Десь я бачила, скільки, 50 бат. Ну, так як і там, де я живу, там також. Косички заплести. Може собі косички заплести, дівчатка, як ви думаєте? Як мені буде пасувати? Хейтери здуріють, <laughs> якщо побачать. Ну, якщо в мене буде настрій, піду заплету ще собі косички. А чому ні? Треба все спробувати. А ви заплетали собі? Он теж якась 50-60 бат, що поїсти. От це лотереї, як мені сказали, в них тут розіграші проходять. В 7-Eleven проходять розіграші і люди виграють гроші. Ой, такої. <laughs> Отакої. Полила та і все. <laughs> Тут все дуже просто. Раз, два і вдамка. Тут чесночок бачу, манго зелені, огірочки по 20 бат, томатики по 25, коктейльні по 25. Дивіться, які гарні ціни. Зараз подивлюсь, що там на ринку. Так, капусточка 35 батів. Боже, дівчата, рай для ППшника. А ось теж, бачите, можна замовити сніданок. Дивіться, 89 бат. У мене не було сосисок, але я сосиски не їм. Тут ще сосиски, он, сок, кава, тости. 99 бат, ось такі. О, так тут іще є кафешка. Можна наступного разу нам з вами тут протестувати. Он дивіться, яка кафешечка.
<laughs> От про що я вам кажу? Тут наче і ходила вже в тому районі. Раз щось нове, раз щось нове. А он дивіться, яка краса. Теж. Це для тваринок, мабуть, магазинчик. А це якийсь теж магазин, але це магазинчик, от дивіться, тут. А, тут для от коли в них, як його, ну, бачите, оці не троянди, а оці букети вішають. Хто казав, на Гаваях? Да, тут теж. Бачите, тут спеціальні набори теж для чогось. Не знаю для чого, але от медичний набор є. А, тут різні є. Є медичні якісь наборчики. Є ось такі. Можливо, це якісь, не знаю, дівчата, не буду видумувати. Он дивіться, які масочки. Дивіться, я так поближче вам покажу. І от ви кажете, просто пішла на ринок. Дивіться, яка краса. Також. Кажете, тут ідеш і щось різне, щось різне. Ось стоїть пакуночок з маракуєю. До речі, помазала кремом обличчя. Помазала 50, колись помилилася, FPV. Ну, я б тільки, щоб FPV допомагала нашим хлопцям. SPF 50, щоб тут ходити, я могла спокійно не боятися, що щось мене десь обпече. Коли пам'ятаю, намазуюсь, коли не пам'ятаю, ну, намагаюся, коли йду на вулицю, не забувати, тому що убезпечити хоч трошечки, трошки шкіру. Не можу <laughs> з вами не порозмовляти, не поговорити. Пішли далі. Іду зараз, тут тіньочок, по тіньочку, ну так спекотно, якщо видно, не видно, мокренька. Іду вся така мокренька, але мені подобається. Ми тут з вами були, пам'ятаєте? Які гарнюні орхідеї. Боже! Тут ругалися, що знімала, але я поки ніхто не бачить, я вам швиденько покажу цю красу. Ви тільки подивіться, дівчата, це просто рай. Вон які гарнюні. Офігеть. Подивіться, яка краса.
Ви знаєте, дівчата, тайці довели мене до сліз. Йшла, і жіночка поливала водою підлогу, асфальт. І я йду їй назустріч, а вона дає мені відро і каже, ну, типа, помий руки, там чиста вода була. Ну, бачиш, що жарко на вулиці. Ну, просто чужа людина попіклувалась про тебе. Ну, це взагалі, знаєте, довели, розчулили мене і довели до сліз. Взяла водичку. Не знаю, щось я така сентиментальна останнім часом. Так я зайшла в магазин, купила морозиво, собі купила водички і вирішила її пригостити, бо також людина стоїть, працює на вулиці, спека. Я так розумію, що вона продає якісь овочі, ну, щось продає, да? І мені також захотілося зробити для неї приємно і купила їй морозиво.
ล้างหน้าไหม ล้างหน้ามาล้างหน้า
No, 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 ขอบคุณ Ні, ну, ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะเตรียมไหม
No, no, no. ขอบคุณค่ะ No, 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 no.